Друзі, привіт! Читаю наступний вірш, автор Орест Боровець, читає Ярош Тарас. <clears throat> Холод металу. За нас рішає сталь, бо слово тут як цвіль. В металі відсутній жаль, він знає свою ціль. Капсула, порох і ядро, як чудеса з чудес. Смерть дмухає в сопло, земля — цільний абсцес. Залізний паде птах, димний лишає слід. Сталь також має прах, руїни — війни плід. Броня хіба гарант тому, хто в неї вліз? Метал проб'є метал, не випустивши сліз. Дякую.